Проблема безперебійного водопостачання для тернівчан є дуже актуальною та болючою. Відсутність води в оселях, тим паче в умовах війни, неабияк обурює мешканців міста. Наша знімальна група зустрілася з тимчасово виконуючим обов'язки головного інженера ка пе та Ж К П, який розповів про найчастіші причини виникнення цієї проблеми та показав стан труб, які демонтували з місць поривів. Ні для кого не секрет, що термін експлуатації труб водопостачання за понад півстоліття давно минув. Зараз це суцільне решето. Скрізь іржа, а зсередини декілька шарів скам'янілого мулу, що в рази зменшують прохідну здатність труби. Звісно, коли труби в такому аварійному стані, очікувати на безперебійне водопостачання просто нереально.
За одну добу в місті відбувається від двох до семи поривів одночасно.
Представник комунального підприємства зазначив, щоб замінити лише одну аварійну ділянку труби, потрібно виконати низку робіт, що займають певний час.
Зазвичай комплекс робіт даних полягає в наступному: виїзд аварійної бригади, розкопування, відкачування води з пориву, вирізка, від, відрізання старої труби, знов-таки відкачування, якщо залишилось щось у трубопроводі, підготовка ґрунта, оскільки в землі з водою працювати крайне важко, завезення, підготовка нової ділянки трубопроводу, встановлення, приварювання, потім вимощування пісочної подушки або земляної, дивлячись по <clears throat> ситуації, випробування та закопування. Зазвичай такий комплекс робіт може займати від двох до семи робочих змін, в залежності від складності аварійної ситуації.
Такі відновлювальні роботи нещодавно відбулися в приватному секторі одного з районів міста. Там була замінена ділянка сталевого іржавого трубопроводу діаметром сто п'ятдесят міліметрів та довжиною сорок два метри на трубу з поліетиленового матеріалу за дві робочі зміни.
Крім аварійних труб, відсутність води в оселях тернівчан створюють пориви. Про це я вже раніше розповідав.
До того ж, ворог продовжує бити по об'єктах критичної інфраструктури, створюючи блекаути. Тож за відсутності електроенергії зупиняється і робота насосів Ц Р П, а власних запасів води з резервуарів для міста вистачає ненадовго. Та працівники ка пе та Ж К П Тернівки з гідністю долають усі виклики у цей непростий час.